Усім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Христина Галас, я коуч, і сьогоднішня наша тема – це страх публічних виступів. Ще з дитинства в класі, можливо, ви дійсно боялись почути своє прізвище і вийти до дошки. Це нормально, і знаєте, чому це відбувається? Зараз відкрию вам такий глибинний секрет, щоб ви розуміли не тільки, які техніки використовувати, а взагалі звідки ростуть ноги. Коли ми виходимо щось говорити перед класом або виконувати якісь завдання біля дошки, ми маємо наче відділитися від групи, від класу і бути наче проти них. Так сприймає, грубо кажучи, наш мозок оцей процес. І тому що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити це повторне злиття. Потрібно налаштувати, грубо кажучи, цих людей і себе на те, що вони вам не вороги, від них вам не треба ні втікати, ні робити нічого проти них. А навпаки, ви розповідаєте це як друзям, ви розповідаєте це як своїм якимось однодумцям. І щоб це злиття відбулось, і як це відбувається, це коли ви, наприклад, приходите на концерт, та ви відчуваєте цю атмосферу, коли артист, співак чи співачка налаштований залом, ви наче на одній хвилі. Тобто тривога навіть перед виступом – це також добре, це також нормально, тому що тривога – це є паливо, це є той такий ресурс, на якому ми можемо їхати, ми можемо класно заряджати зал. Тобто, і потім це дає результат. Це наскільки задоволена публіка, наскільки цей, наприклад, концерт чи цей виступ був дуже-дуже гарно пройдений. І якщо ми беремо, наприклад, гру акторів, то в акторів в театрі є такий вислів: глядач хоче бути обманутим. Що це означає? Це коли прийшов глядач в театр, і він хоче побачити гру актора. Він побачить його настільки емоційним, настільки проявленим, що його це має торкнутись, і він має вийти з цієї вистави задоволеним, враженим навіть. І навіть актор, який виступає в театрі і вже багато разів це робив, також відчуває тривогу і страх, я вас запевняю. І кожного разу навіть я, коли знімаюсь в передачі, чи готую якісь сторіс, чи готую прямий ефір, я також переживаю, і це є нормально. Нормально чому? Зараз поясню це на фізіологічному нашому прикладі. Дивіться, ми можемо почервоніти, так? Ми можемо зіпріти. І це є дуже добре, тому що тіло надсилає сигнал нашому мозку. Дивись, так, я дав сигнал, що я почервонів, і люди зчитують це як розуміння, що ти трішечки нервуєшся і до тебе більш лояльні стають. Піт, звісно, він також Може бути як два фактори. Це коли є запах і це відганяє від нас людей, або також це є як викид адреналіну, це є викид гормонів. І тоді мозок розуміє, окей, тіло застосувало всі способи захисту, я в безпеці. А далі відбувається оцей потік. Слухайте, цей стан медитують всі люди, йоги, займаються різними практиками, щоб досягнути цього дзену. Це коли у вас в голові порожньо. Тобто бувають 100% такі моменти, коли ви розумієте, що мені зараз виступати, а в голові зовсім ніяких думок. І це дуже добре, тому що ви тоді виступаєте, знаєте, на такому легкому, піднесеному стані, і зазвичай потім після виступу ви вражені тим, як все пройшло, як ви емоційно зарядили зал, чи публіку, чи навіть своїх друзів. І зараз я дам вам декілька технік, як перестати боятися публічних виступів, що ця аудиторія, цей глядач не є щось критичне і небезпечне. Тобі не треба втікати, бігти або просто кам'яніти на сцені або під час якогось виступу. Тому техніка, яку я хочу тобі запропонувати, а їх буде декілька, це зрозуміти, якщо вам дійсно потрібно навчитись виступати і побороти цей страх, тренуйтесь. Тренуйтесь на друзях. Ви можете просто зустрічатись в компаніях з друзями, брати певну якусь історію і її розказувати гарно, її розказувати з інтонацією, з емоціями. І це також дуже важливо, як ви подаєте оцей емоційний стан. І, наприклад, якщо є друзі чи день народження, вам потрібно лише 15% аудиторії до себе, знаєте, наблизити. Інші відсотки з цієї загальної кількості, вони вже будуть такі лояльніші і вони наблизяться до вас через цих 15%. Тому орієнтуйтесь на тих людей, які, по-перше, подобаються вам, можливо, вони там виглядають так, як вам подобається, або яких ви знаєте, і розповідайте цю історію для них. І ви так будете набувати досвід, що ага, клас, цю історію я розказала добре, і це сподобалось людям. Тобто ви будете набувати впевненості, і це є один з ключових таких моментів, який формує оцей знижений тривожний стан, тому що мозок говорить вам: о, ти це добре робиш, ти це можеш продовжувати робити. Тому робіть собі оцих плюсиків якомога більше. Де ще ви можете набувати досвід і тренуватися? Ви можете навіть тренуватися на касі, тобто ви можете починати спілкуватися навіть з касиром в магазині, чи просто з людьми, навіть в маршрутці. Ви можете почати говорити якусь історію, ну це вже більше такий високий рівень вашого такого тренувального процесу, але говоріть, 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 щоб ваш мозок розумів: о, в тебе виходить це добре, ти можеш це робити, продовжувати, і в тебе буде все добре. Якщо у вас є діти, то дуже Чудовим і, я б сказала, таким, знаєте, полем яскравим для тренування вашого цього подолання страху є діти, тому що ви можете влаштовувати з ними цілий театр. Ви можете з дітьми робити ляльковий театр, вішати простирадло і прям наповну відіграти якийсь цікавий момент. Якщо ви не маєте якоїсь історії, можливо, цікавої, візьміть історію з книжки, візьміть от абзац і постарайтесь переказати її якомога цікаво, емоційно і манерно. Тобто людина, по суті, вона хоче вас, знаєте, слухати і споглядати, коли ви цікавий, а не коли, уявляєте, я би вам зараз сиділа і тут говорила: сьогодні в нас в передачі буде тема, як подолати страх виступів. Ви б мене слухали? <laughs> Сумніваюсь. Тому показуйте оці емоції. Люди люблять емоції. В якихось соцмережах, наприклад, Instagram чи Фейсбук, це називається прям сторітелінг. І це важливо. Тобто це як смачно ви подасте цю історію. Це те саме, що якщо ви вмієте смачно і чудово готувати, це те саме. Вам потрібно зготувати історію. І коли ви цю історію зготуєте добре, ви зробите її це декілька разів. От згадайте, навіть якщо ми робимо якийсь рецепт, перший раз ви підглядаєте в книгу кулінарну, ви перепитуєте, перезвонюєте мамі: мама, як це там зробити такий крем, чи як це зготувати правильно цю страву. А потім ви вже не дзвоните мамі, ви вже не підглядаєте ніякі книжки. Тому це досвід, і з цього досвіду йде дуже важливий момент впевненість. Є впевненість і є техніки. І коли ці два ключові поняття сходяться, впевненість та інструменти і техніки, ви позбуваєтесь страху і починаєте виступати в задоволення. І на завершення я дам тобі одну цікаву і дієву практику. Перше, що тобі потрібно, це сісти і виписати те, що тобі вдається робити найкраще. В чому ти експерт, ас, от, не знаю, можливо, ти класно жартуєш. Та? І друге, випиши туди також, що тобі от важливо. Тобто важливо, щоб, можливо, доносити якісь сенси людям, можливо, важливо доносити якийсь розважальний навіть контент, щоб більше було посмішок в цьому світі. І коли ти візьмеш те, що в тебе виходить найкраще, плюс те, що для тебе важливо, ти отримаєш те, чим дійсно ти хочеш займатися, незважаючи ні на що. В мене був досвід, і ця техніка, власне, звітам, і вона працює. Я люблю жартувати, і я пішла на стендап. І це була така зона тренувальна. Я відчула аудиторію, відчула зал і переборола страх цієї кількості людей. І для мене це важливо.
Тому зрозумій, що для тебе важливо, чому ти хочеш піти в цей страх, і знай, якщо це страх дійсно твій, то значить там твій ресурс. Отже, страх публічних виступів – це є досвід. І коли ти досвід цей будеш набувати, відповідно, страх буде зникати, твоє тіло буде звикати і розуміти, ти молодець. Тому пізнавайте себе і до нових зустрічей на каналі Family Is.